Корисні вправи людям, які мають генералізований тривожний розлад, або тривожним людям, або людям, у яких є панічні атаки або панічні розлади. Що ми маємо робити? По-перше, ми маємо підняти плечики і опустити їх. І бажано це робити на вдосі. Тобто підняли, на видосі опустили. І зробити декілька таких вправ, щоб ви побачили, що плечі опускаються. Бо саме через затиснення отаким чином м'язів, да, шиї ми скорочуємо це місце і ми зажимаємося. Тобто ви не можете вільно дихати, да, і немає тоді у вас черевного дихання, у вас дихання поверхнево через плечі. А ми маємо покласти собі долоньку на живіт і на вдисі. На вдоху підняли, стиснули животик, да, а на видосі через ротик видихнули. І саме животом, тобто ви маєте відчувати, або краще поставити дзеркало, да, щоб ви через люстерко себе бачили, що робиться з вашим тілом. Да, і тоді ваші м'язи будуть правильно робити, правильно дихати, правильно робити, бо ми дуже часто, майже всі люди неправильно дихаємо. На жаль, да, нас цьому не вчили, але зараз ви можете навчитися. Далі ми можемо, коли таке стається, да, ми можемо, тобто поробили з плечиками, да, відчули, що вони мають бути опущені, да, опустили їх, подихали черевним диханням, потім, да, щоб не піднімалися плечі, а лише ваш живот, ваша долонька, коли ви її поклали на низ живота. Далі ви маєте подивитися навколо вас і знайти і обозначити 5 якихось предметів. Потім можете знайти 4 різних кольори, або однакових, да, але різних предмети. Наприклад, 4 зелених кольори, да, або 4 зелених предмети, або блакитних, тощо, там, рожевих. Да. Далі згадати декілька, ну, хоча б 3 смаків різних, да, і потім декілька згадати тілесних відчуттів. Тобто таким чином ви себе в тут і зараз, да, в теперішній момент занурюєте. Потім можете поставити ножки на підлогу і прямо на підлогу ногами тиснути. І щоб ви відчували підлогу і ліву, і праву ногу. Таким чином ви заземляєте себе. Також ви можете розслабляти ваше обличчя, тобто прям спеціально його розслабили, відчули, що відбувається в м'язах, да? І прям можете його раз і розслабити. Дивіться саме зараз, як у мене це буде відбуватися. Да?
Прям ротик і всі м'язи опускаються. І ви продовжуєте так дихати. Потім ви можете відкрити щелепу. І ось так хвилиночку посидіти, да, з відкритою щелепою. Також є ось тут у нас точки, отут на долоньки. Ви, якщо їх зараз прям зі мною зробите, ви відчуєте там дуже-дуже боляче, такий неприємний. І ось тут по хвилинці, коли у вас панічна атака, ви можете натискати. Але ж панічна атака – це не просто так вона з'являється, завжди є причина. І це дуже часто це внутрішній конфлікт, да, який ми не вирішуємо і дуже часто ми його навіть не усвідомлюємо. Тож ви можете прийти до мене, ми з вами його знайдемо, опрацюємо і таким чином теж панічні атаки підуть від вас. Да? А також треба ще подивитися, чи немає фізіологічних, да, там, серцевих, гормональних якихось змін, бо це теж може впливати. І ми в комплексі роздивляємося, да, але дуже часто в більшості це внутрішній конфлікт. І коли ми його вирішуємо, ви живете спокійне своє життя. З вами була я, Оксана Глущенко. Чекаю вас.